Мер вам, сьогодні у нас 13.11.2025 року. І з вами Любомир Богоявленський. Це відповіді на питання із соцмереж. Мені написали доволі такий цікавий коментар, влучний, до речі, під моїм німецькомовним відео. Деазалат. Махен треба використовувати дієслово. махе, Якщо говоримо про салат, І я вдячний Німеччині за те, що тут я можу вивчати німецьку мову. Друзі, цей текст перевіряв німець-викладач. І він сказав, що правильно і вірно. Я кажу: Амзон, так айнен їхний український олів'є салат. В неділю я готую смачний український олів'є салат. Чому ж кохен тут буде вірно? Ну, по-перше, у німецькій мові є слова синонімічні. Коли ми йдемо щось купувати з їжі, ми можемо сказати ich möchte einen Kuchen. я хочу пирога. Це буде трішечки більш грубо, але це буде вірно сказати так можна. Більш вічлива форма ich hätte gern einen Kuchen. анінкухен. Я хочу, пирога, будь ласка, ця форма більш ввічлива. Якщо ми беремо е, огірчик, помідорчик, і тут на кухні готуємо залатик, там, розумієте, в залежності від процесу, чому викладач з німецької мови сказав, що кохань буде вірно при олівє Олів'єзалат? А він відкрив інтернет, йому стало цікаво, коли перевіряв. Дивиться, а при олів'є треба картошку відварити. Треба моркву зварити. Треба яйця зварити. Так він кохен дійсно, такий олів'є залат, вірно сказати, кохен навіть більше чи макін при олів'є. Тому все вірно, в залежності від салату. Але якщо навіть ви просто звичайний салат робите, скажете кохен. Та зрозуміють, це теж буде вірно, друзі. А нічого не так гарно.